Так, роблю відеоінструкцію, як зареєструватися вам і вказати тут свою групу, свою, свій коледж, свою спеціалізацію. Так, вам потрібно увійти. Для того, щоб увійти, вам потрібно зареєструватися. Вказуйте свою електронну пошту. Можете свою домашню, можете корпоративну.
Это я вам. Там Даша. Это Даша.
Натискаємо «Зареєструватися». Вам на електронну пошту прийде повідомлення з листом підтвердження.
Это я.
Відкриваємо лист і продовжуємо свою реєстрацію. Тип аккаунту ви вибираєте шукач роботи, почати. Прикладаємо українською мовою, якщо не зрозуміло, створити нове резюме. Вказуєте своє ім'я, прізвище, бажану професію. Можете обрати із списку. Так. Шукаю освіту, шукаю роботу, дату народження вказуєте свою.
А хочешь я сюда на шию? І буде кошило!
Створити.
І буде кошило!
Далі, у вас е, поки що це чорнетка, тому вам потрібно відредагувати і лише потім опублікувати.
І буде І буде кошило!
Так, можете змінити, додати своє фото, щоб вас швидше знайшли. Так, давайте завантажимо фотографію. Так. Далі, ви обов'язково вказуєте а, бажаний тип зайнятості, формати. І щоб вас знайшли потім на цьому ресурсі, додати освіту. Вказуєте, ви у нас а, можете написати металург, лург, прокатник.
Так, і пишемо наш навчальний заклад В С П, технологічний фаховий коледж Дует, група О М Т двадцять п'ять двісті одинадцять. А у вас спеціалізація, рівень освіти молодший, фаховий, бакалавр. Бакалавр. Вказуйте, що тут навчаєтеся. Початок навчання у вас вересень дві тисячі двадцять п'ятого. І е, так, не дає чомусь зберегти. Все, у вас буде ось така вказана ваша освіта. Тепер вам потрібно опублікуватись. Все. У вас з'явиться статус «Профіль опубліковано».